Всім привіт! З вами Anastese, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про проект zkSync, а саме про його суть, про його особливості та про активності, які на нас там чекають. Якщо коротко, то zkSync – це швидка та безпечна мережа блокчейн, яка дозволяє проводити майже миттєві транзакції з криптовалютами з дуже низькою комісією. Ця мережа використовує технологію нульових знань, тобто Zero Knowledge, що дозволяє підтверджувати правильність транзакцій без необхідності розкривати конфіденційну інформацію, таку як назву адреси або сума транзакцій. Це дозволяє зберігати конфіденціальність та, без-, та забезпечує високий рівень безпеки мережі. zkSync працює на базі блокчейну Ethereum, тому що він використовує ті ж самі адреси гаманців і ті самі смарт-контракти. Однак завдяки використанню технологій нульових знань операції виконуються швидше і з меншою комісією, ніж на самому Ethereum. zkSync також дозволяє використовувати різні види криптовалют, що робить його більш універсальним та доступним для більш широкої аудиторії. Чому така назва? Назва zkSync складається з часточки Z K, тобто Zero Knowledge, та з частинки Sync, тобто синхронізація. Це вказує на те, що мережа zkSync забезпечує швидку та ефективну синхронізацію між усіма учасниками мережі, при цьому забезпечуючи швидку та безпечну передачу криптовалютних коштів. Які особливості проекту zkSync? zkSync має декілька особливостей, і перша ключова особливість – це швидкість. Як ми вже казали, мережа zkSync забезпечує швидкі транзакції з низькою комісією завдяки використанню технологій нульових знань та механізму пакетування транзакцій. Також дуже важливою особливістю є безпека. Використання технологій нульових знань дозволяє забезпечити високий рівень конфіденціальності та безпеки мережі, оскільки ніяка конфіденційна інформація не розкривається під час транзакцій. Ще треба виділити універсальність. Ми вже казали, що мережа zkSync може бути використована для проведення транзакцій з різними криптовалютами, що забезпечує більшу універсальність та доступність мережі для різних користувачів. Сумісність – це теж одна з особливостей проекту. Мережа zkSync основана на блокчейні Ethereum, тому вона сумісна з вже існуючим Ethereum гаманцями та розумними контрактами.
Е, крім того, унікальність мережі zkSync в масштабованості. Е, вона ма-, е, вона може обробляти тисячі транзакцій на секунду, що дозволяє їй масштабуватися для великої кількості користувачів та додатків. І останньою ключовою особливістю є децентралізація. Мережа zkSync є децентралізованою, тобто контроль за мережею розподіляється між всіма її учасниками, що забезпечує безпеку та незалежність мережі. А тепер перейдемо до найцікавішого – як долучитися до проекту. Ну, по-перше, це тестування мережі zkSync. Найпростіший спосіб це зробити – це використати тестову мережу, яка повністю окрема від основної мережі та дозволяє тестувати різні функції без використання реальних коштів. Крім того, користувачі можуть створювати тестові кошти та проводити різні операції в рамках тестової мережі, такі як перекази, зняття коштів, створення смарт-контрактів тощо. І також звичайні користувачі можуть брати участь у різних програмах багфіксингу та пошуку уразливостей, що дозволяє виявляти та виправляти можливі проблеми ще до випуску нових версій мережі. Для цього можна звернутися до команди розробників та отримати відповідну інформацію. Для того, щоб розуміти, що саме треба робити, у Discord zkSync є гайд, де чітко розписано, як саме ви можете тестувати мережу. Також zkSync вже давно анонсували амбасадорську програму, але вже пройшов майже рік і її досі немає. Але у Discord проєкту можна отримати роль зкстар. Хто може отримати роль? Ось цитата з Discord zkSync. зкстар – це користувачі, які постійно демонструють сильну підтримку спільноти zkSync, а також проявляють лідерство, допомагаючи та інформуючи своїх колег. Щомісяця обирається кілька учасників, і ви побачите, як вони сяють завдяки помаранчевій мітці та значку зірки. Наразі обирають по десять людей кожного місяця, переважно тих, хто ще не був зкстар. Але е, програма постійно вдосконалюється і може змінюватись. Цю роль можна отримати е, за допомогою в чатах, проведення івентів, АМА, створення оригінального контенту і так далі. Взагалі е, немає чітких е, правил, як саме отримати цю роль. В цьому вам може допомогти, допомогти тільки ваша креативність та наполегливість.
Моя думка така, що зкстар – це і є та сама амбасадорська програма, просто з іншою назвою. Тому я раджу не уникати цю активність. І також є активність для людей, які не хочуть займатися тестуванням, які не хочуть допомагати якось спільноті. В zkSync є завдання в Crew три, за проходження яких можна отримати унікальні ролі в Discord. Тому не раджу уникати і цих активностей також. І на цьому в мене все. В відео ми з вами розібрали простими словами, що таке zkSync, його особливості, які активності там присутні для звичайних юзерів. Особисто я вважаю, що за цим проектом майбутнє і потрібно не пропускати всі активності, які там присутні. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.